Укренерго належить 17 підстанцій і більше 1300 кілометрів потужних магістральних ліній електропередачі на території Української Автономної Республіки Крим. Після незаконної анексії Криму у 2014 році фактично компанія втратила тимчасово контроль над цими активами, і ми розпочали процес арбітражний процес проти Російської Федерації як проти держави за ці активи, за компенсацію за ці активи. Процес цей, як ви розумієте, досить тривалий. Є декілька великих українських приватних і державних компаній, які також судяться з Росією за компенсації щодо незаконно вилучених активів в анексованому Криму. І у нас така специфіка, що досить тривалий період часу зайняло саме визначення, чи арбітражний суд в Парижі, чи це є його юрисдикція. Тому що усі попередні справи такого роду з іншими українськими компаніями росіяни займали пасивну позицію, тобто вони активно не захищали свою позицію в суді на етапі визначення саме юрисдикції, і таким чином декілька компаній змогли досить швидко отримати рішення про те, що юрисдикція саме арбітражу паризького, і, відповідно, почати розгляд справи по суті. В нашому випадку росіяни обрали іншу стратегію, і вони дуже довго намагалися опиратися тому, щоб просто навіть визначити, що справа буде розглядатися в Паризькому арбітражі. Це рішення, воно дуже важливе через те, що фактично, якщо справа буде розглядатися в арбітражному суді, то вже є деякі прецеденти, коли аналогічні справи, в яких брали участь інші українські компанії, які вимагали компенсації від так званої Росії, вони вигравали ці справи. Тому нам було досить непросто, чисто з процедурної точки зору, з точки зору затраченого часу і ресурсів, довести, що саме справа має слухатись в Паризькому арбітражі. А от далі ми впевнені, що ми маємо досить сильну юридичну позицію для того, щоб довести, що крадій є крадієм і грабіж є грабежом. Взагалі наш загальний чек, який ми пред'явимо Російській Федерації за її агресію, буде набагато більшим. Я думаю, що він складатиме багато мільярдів євро. В цьому конкретному випадку ми вимагаємо більш ніж півмільярда євро. І Тут ми будемо, звичайно ж, перший етап, який ми маємо успішно завершити, це, власне, позитивне для нас рішення арбітражу, після чого почнеться процес стягнення з так званої Росії цих коштів, які, сподіваюсь, нам будуть присуджені на нашу вимогу. Тут можна якраз згадати досить відомий вислів російського диктатора Путіна «Нравится, не нравится, терпи, моя красавица». Тобто не обов'язково Росії хотіти або бажати щось компенсувати. Якщо буде рішення арбітражу, то в Росії є активи за межами Росії, відповідно, на ці активи буде звернено стягнення. І ми будемо переслідувати їх в усіх юрисдикціях, яких тільки зможемо, для того, щоб стягнути відповідну суму в разі, якщо рішення арбітражу буде на користь Укренерго. Скоріш за все, це може зайняти від місяців до років. Будемо притримуватися більш консервативної оцінки і скажемо, що це може бути там декілька років, до декількох років. Але тут з хороших новин це те, що цей процес повільний, але він невідворотній і невмолимий для агресора.